Ви або ваші діти мають намір отримати якісну європейську освіту та легальні підстави на довгострокове перебування у Польщі? Отримання вищої освіти у Польщі – один з найпоширеніших варіантів переїзду серед українців. Наближається час, коли абітурієнти вже готуються до вступу. Тому ми підготували для вас матеріал про популярні виші Польщі, простий спосіб знайти університети з цікавими для вас спеціальностями, які документи підготувати до вступу, яка ціна навчання, чи надаються українцям стипендії. Додивіться це відео до кінця, вас чекає багато корисної інформації. Мене звати Альона, і ви на YouTube-каналі Personnel Service. Найбільша кількість вишів розташована у Варшаві, Кракові, Любліні, Познані та у Вроцлаві. Найбільшою популярністю серед абітурієнтів користуються такі університети, як Ягеллонський, Варшавський, імені Марії Кюрі Склодовської, імені Казимира Великого та Вроцлавський університет. Нерідко в університетах Польщі пропонують програми, що забезпечують отримання подвійного диплому, тобто другу вищу освіту на умовах співпраці з іноземними навчальними закладами. Коли випускникові вручають дипломи польського та іноземного вищого навчального закладу. На території Польщі функціонують вищі навчальні заклади двох типів – приватні та державні. В Україні нерідко можна почути, що приватні університети не такі якісні, як державні, проте польські виші доводять протилежне. По-перше, існує система контролю та акредитації, тому рівень освітніх послуг постійно перевіряється. По-друге, у престижному польському рейтингу перспективи 3 із 5 навчальних вищих закладів саме приватні. Болонський процес, в якому бере участь і Польща, передбачає отримання вищої освіти двох рівнів. Це бакалавр 3-3,5 роки та магістр 1,5-2 роки. На деяких спеціальностях студенти навчаються на неподільній магістратурі 5-6 років. Це лікарська справа, право та психологія. Після того, як випускник отримає диплом магістра, у нього є можливість продовжити навчання та вступити до докторантури. Після успішного захисту наукової роботи їм присвоюють ступінь доктора наук. Терміни подачі документів кожний виш встановлює самостійно. Їх слід уточнювати в приймальній комісії конкретного навчального закладу. Навчальний рік у польських вишах ділиться на два семестри. Перший семестр починається з 1 жовтня, другий семестр – 1 березня. Подавати документи на вступ можна двічі на рік. Університети проводять дві вступні кампанії – літом та взимку. Літній набір студентів стартує приблизно з 1 травня і закінчується 28 серпня. Зимовий набір проходить з 1 листопада по 28 лютого.
Тому, якщо абітурієнт не встиг подати документи в літній період, він може вступати взимку, і йому не доведеться втрачати рік. Якщо ви хочете скоротити час на підготовку та оформлення документів і готові оплатити послуги сторонніх організацій, завжди є можливість звернутися до фірми-посередника. Такі структури пропонують допомогу не тільки в оформленні та поданні документів, але й в пошуку житла, адаптації, навіть працевлаштування майбутніх студентів. Тим, хто хоче зробити все самостійно, слід дотримуватися наступного плану. Перше – це саме вибір відповідного навчального закладу. На сайті Міністерства освіти Польщі представлений каталог усіх навчальних закладів. Пошук потрібного спрощується завдяки зручній системі фільтрації категорій. Докладна інформація про кожний виш представлена на сайті конкретного навчального закладу. Вибравши заклад, знайдіть контакти відділу рекрутації, що працює в тому числі з іноземними студентами. Саме тут ви зможете уточнити всі деталі можливого навчання і наявність місць на цікаві для вас спеціальності. Якщо ви вирішили подавати документи до вузу самостійно, без допомоги третьої особи, обов'язково перевірте перелік необхідних документів на сайті закладу. Бо треба мати на увазі, що умови вступу можуть відрізнятися у різних навчальних закладах. Проте, в основному вимагають заяву про прийняття до вищого навчального закладу та анкету абітурієнта за формою, встановленою самим навчальним закладом. Оригінал атестата про повну середню освіту або диплом бакалавра чи спеціаліста, інженера чи магістра. Крім того, деякі заклади додатково вимагають поставити на атестаті чи дипломі бакалавра апостіль. Це штамп, який ставиться на офіційних документах Міністерством освіти і науки України. Таким чином, апостіль засвідчує достовірність документа та не потребує подальшого завірення. Також фото встановленого зразка. Заклади можуть виписувати свої вимоги до формату і кількості фотографій. Ксерокопію закордонного паспорта або для неповнолітніх абітурієнтів свідоцтво про народження з перекладом і дозвіл на навчання від законних представників з копіями перших сторінок паспортів, довідку про проходження медогляду з перекладом, страховий поліс, квитанцію про оплату навчання та реєстраційного внеску, сертифікати про знання мови. Якщо навчання буде проходити польською мовою, то потрібен рівень B1 польської мови, якщо англійською, то B2. Та ксерокопію візи, карти побиту або карти поляка. Якщо у вас вже є диплом бакалавра, ви маєте право вступати в польський вищий навчальний заклад на магістратуру. Причому в польських університетах діє так званий перехресний вступ. Це означає, що абітурієнт може вступити на будь-яку спеціальність, навіть якщо вона відрізняється від спеціальності бакалаврату. Для вступу потрібно здати вступний іспит за новою спеціальністю. Вартість навчання у польських вищих навчальних закладах залежить від наступних факторів: Приватний або державний виш, мова, якою здійснюється навчання англійською, приблизно вдвічі дорожче, та наявність пільг і знижок для певних категорій абітурієнтів. Ціна стартує в середньому від 700 євро, в державних – від 1000 євро. Безкоштовне навчання для іноземних абітурієнтів доступне в декількох випадках. При вступі в державний виш з картою поляка, на конкурсній основі, при отриманні гранту від ЄС, який повністю або частково покриває вартість навчання і витрати на проживання в Польщі для українців, при вступі на дофінансовані програми, а також при наявності сертифіката про володіння польською мовою на рівні С1. Оплата за навчання здійснюється, як правило, один-два рази на рік. Проте польські вузи відкриті до українців та надають гранти, стипендії та знижки. Серед найпопулярніших стипендійних програм це програми імені Стефана Банаха і імені Станіслава Грабського. Окрім іменних фондів, українці мають можливість отримати стипендії польського уряду, місцевих органів влади чи стипендію від навчального закладу. Крім того, університети щороку надають українцям суттєві знижки на здобуття освіти. До того ж, студенти можуть щомісяця отримувати заохочення та допомогу за хорошу успішність, успіхи в спорті, соціальні виплати та допомогу на оплату місця проживання. На підставі засвідчення o przyjęciu cudzoziemca na studia, тобто дозволу на навчання, можна оформити студентську візу. Спочатку іноземні студенти оформляють національну візу категорії Д терміном на 6 або 12 місяців, але після завершення цього терміну потрібно буде її продовжувати або подаватись на карту побиту. Однак до Польщі ви можете заїхати по безвізу, зібрати усі потрібні документи та податися на карту побиту. Ми виділили кілька переваг для бажаючих навчатися в польському вищому навчальному закладі. По-перше, далеко не всі виші проводять традиційні вступні іспити, за винятком низки престижних закладів, факультетів медичної та творчої спрямованості, а також конкурсу по карті поляка. Результати здачі екзаменів в Україні не враховуються, береться до уваги тільки середній бал атестата або диплома при вступі. По-друге, можна проходити навчання англійською мовою. Подавати документи до вступу можна два рази на рік. У порівнянні з іншими європейськими вищими закладами вартість навчання нижча. Та після закінчення навчання у Польщі випускники отримують європейські дипломи, які надають можливість влаштуватися на роботу у будь-якій країні світу. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку та дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. З вами була Альона та канал Personnel Service.